Знімай, знімай. Йо-моє. Да, знімай. От що я маю робити з цією намулою і з цим всім басейном? Послухав цього тіктокера, лишив басейн на зиму, тепер тут такі жаби водяться. Якщо у вас вже такі думки виникають, то показую, як з отакого починати робити ось таке і доводити його до гарного стану, щоб була ідеальна гарна водичка. Щоб почистити дно басейну, коли у вас води мінімальний рівень в басейні, нам треба отакий пилосос і треба насос, який йшов в комплекті до басейну. Такий чи там такий, який в кого. Дивіться, обов'язково виймаєте оцю сіточку, яка йде в комплекті, бо вона вам заб'ється там за 30 секунд і все просто, ви будете тільки мучитися. І закриваємо тут отак далі, до кінця, воно тоді буде триматися, не буде ось так бовтатися. Ставимо наш пилосос і беремо другий кінець шланга, під'єднуємо до насосу. Тобто, якщо такий насос, то сюди під'єднуємо, якщо такий насос, то нам ще знадобиться ось такий переходник, тому що тут шланги 38, а на той ви собі зразу під'єднуєте. Це все відкручуємо, закручуємо переходничка, вставляємо шланг. Наступне, що нам треба зробити, обов'язково оці всі шланги заповнити водою, щоб все абсолютно заповнилося і там не було повітря. Беремо водичку, піднімаємо тако вище басейну оцей от шланг і починаємо це все наповнювати. Ось у нас видно, все наповнюється водою і це все повітря починає виходити. Коли ви наберете повний-повний шланг і десь залишиться повітря, його трошки треба просто потрусити, подьоргати, і воно піде собі доверху. Або в цю точку, де я набираю воду, або в ту точку, де стоїть пилосос. Шланг я вже взяв максимально високо, скільки тільки можна, щоб там була нижча точка, і от воно все наповнюється водою, все починає текти. Тепер беремо цей пилосос, просто закидаємо всередину в басейн. Воду я тут от тримаю, не пускаю, щоб воно не завоздушилося і водичка нікуди не втекла. Друга людина собі опускає його. Все, є, закинули. І далі, що нам треба, його треба виключити просто воду і опустити цей шланг на землю і включити насоса. Починаємо це все пилососити. Показую от так. Все, бачите, яка трубка починає робитися зелена-зелена. Оця вся намула лізе туди і собі на газончик виливається там. Хто в каналізацію, хто куди має змогу, туди викидає. Бачите, як воно все гарненько прибирає. Та якщо вам треба десь відійти, там потім далі продовжити це все пилосошення, просто виключаєте насос, на цю трубку собі піднімаєте там вище рівня басейну, десь отак для прикладу. Ось можете її зафіксувати собі і все. Воно нікуди не дінеться, потім тільки ви її опустите на землю, воно далі почне текти. Тепер дивіться, важливий нюанс, да? По фільтрах. Беремо, якщо у вас отакий фільтр, і ви поставите в нього ось такий картридж, ви розумієте, да, що воно цією намулою заб'є його дуже бігом, прямо, я не знаю, до хвилини часу воно буде забите і вже звідти текти нічого не буде. Тому я вам рекомендую переробити цей картридж на синтепон.
І намотати сюди тоненький слой синтепона. Суто для того, щоб ось сюди в крильчатку всередину ніякий мусор, ну такий серйозніший не попав і вам не поломило того насосу. Показую, як оцей фільтр переробити на синтепоновий. Канцелярський ніж і оцей фільтр. Беремо оце все, зрізаємо так от, по краю просто. І все, і обрізаємо цю всю бумагу. Все, одне готове. Всередині ось така у нас є вставочка, її виймаємо і так само з другого боку зрізаємо. У нас має залишитись дві сині резинки і оця вставочка. От все готово. І оцю всю бумагу, цю гармошечку ми її просто викидаємо, бо з неї нема толку, її стирай, мий керхером, що я з нею колись тільки не пробував робити, це без толку. От. А далі берете от синтепончику на цю ширину, буквально там намотуєте один раз, ну нагадаю, зараз один раз ми її намотуємо, бо ми чистимо все дно, нам просто треба пропилісосити. Коли ви просто для фільтрації робите, щоб нормально фільтрувати, чим побільше його сюди намотуєте і зверху закріпляєте отакими резиночками. Просто там 2 чи 3 штучки їх ставите. Ось такий фільтр цей саморобний у нас получився, і ставимо його в насос. Дивіться, якщо воно вам часто забивається все, і ви мучитеся, там достаєте цей картридж, ви можете по-іначому зробити, не через насос. Ви тільки робите старт через насос, щоб воно все потягнуло, все повністю повітря вигнало. А далі берете оцю трубку, от від'єднуєте, і все, воно собі так само тече. Тобто у нас тепер виходить під'єднано тільки от оця трубка і там пилосос. Але, ну кажу, має бути обов'язково точка нижча за дно басейну. От. Беремо це все, зараз покажу, як воно самотьоком, да, витягує. Беремо отак от весь басейн, проходимося, пропилосошуємо до кінця, а потім вже будемо добирати води доверху, включати фільтрацію, закидати хімію і все далі в наступному відео буду показувати, тому що тут ще воду добрати, то ще треба там певне, за півтора дня, поки вона добереться. Ось так воно, в принципі, самотьоком нормально забирає. А коли насос, то тяга набагато краща, сильніша, і воно взагалі це все висмоктує просто. Кому що було незрозуміло, як це все підключити, пишіть в коментарях, я ще може щось додатково поясню, але ніби постарався пояснити все зрозуміло. Звертайтеся, є все хімія, пилісоси, басейни, дуже багато комплектуючих. Навіть зараз такі приїхали коврики для басейну, прикольні, ну, для підігріву. Я окремо зніму відео, покажу це все. От, всім дякую.